І перше, що нам понадобиться, це обичний клубок ниток. Я вибрала такого от кольору, якогось типа горчичного, типа коричневого, да. Слідуюче, що нам знадобиться, це обичні ножниці, да, обичні самі-самі, які ви знайдете, просто да, просто ножниці. А ще в цьому D I Y найголовніше це у нас ваза. Я вибрала таку, от вона мені дуже нравиться, вона з квітками, вона дуже ніжна. Я думаю, вона підходить під образ, ну, якби комнати, під мій образ спальної. Вона така бежева і з такими квітками, вона перламутрова і, і переливається. Вона взагалі така класна. Да. А ще нам знадобиться сама обична гілочка яблуні, квіточки яблуні або чогось другого. Вообще, дивіться, скільки з нього могло б вийти яблук, но це ж, да. Це ж я. Угу. Але класно як. Да. Да, і ще нам треба буде обична гілка берези. Ви можете взяти любу іншу гілку, але мені найбільше подобається така, да. Вона найгарніше дивиться. Найбільш весняна, да. Нащо ламати гілки? Да, і для початку нам треба буде ваза, щоб зробити цей D I Y. Беремо вазочку нашу, вона так класно все. І наливаємо в неї воду, да, наливаємо в неї багато води. Ні, не багато. Ну, коротше, наливаємо в неї воду. Ні в якому случаї не пийте з неї, а то буде дуже погано, да. Буде погано, да, да, дуже погано. Ну, а тепер беремо нитки, да, ті, які я вам показувала, і ножниці, ті, які я вам показувала. Що? А тепер нам треба якось це все одрізати. Беремо, викручуємо нитку. Нам треба буде доволі такий нормальненький кусочок, не сильно маленький. І в мене вийшла якась закаламутія. Що? Закаламутія? Такого навіть слова не існує. Да, беремо нитки, от що в мене вийшло. І відрізаємо кусочок ниток. Да. Дуже інтересно на це дивитися, правда? Мені теж. Одрізаємо кусочок ниточок. І да. От що в нас вийшло. Ну, вот і все. Вусика! Вообще-то вони робляться не так, ну да ладно. Да, отак, отак, отак. <laughs> Козачок. Ну, а тепер беремо нашу гілочку від яблуні і гілочку від берези. Вообще, гілочка від берези не пахне, ну да ладно. І подивіться, як це все дивиться гарно разом. Я б сказала, даже дуже гарно, правда?
А тепер беремо кусок одрізаної нитки, е, гілочку від яблуні і гілочку від берези. І все це ми якось маємо зв'язати. Е, правда, не так, як я, ну да ладно. Ну а тепер будемо серйозні, дуже серйозні. Я за вами слідкую. Да! А от тепер вже кажу все по-нормальному. Беремо гілочку від берези і гілочку від яблуні, і все це гарно розміщаємо. У мене впала нитка, все хорошо, да? Да. І гарно якось це все розміщаємо. Я не думаю, що вам буде цікаво на це дивитися, но, впрочем, дивіться, може, комусь і інтересно. Да, і розміщайте по-своєму, не дивіться, як розміщаю я. Возможно, я розміщаю не так, як вам нравится. І не дивіться на те, як я розміщаю. Робіть по-своєму, тож все те, що робите ви, головне, щоб було для вас гарно, а не для мене. І вам моє, а мені ваше. Головне, щоб вам воно нравилось. Тепер беремо нитку і складаємо її удвоє. Опять вуси, тільки товсті. Да. Зв'язуємо до кучі, так як ми, ну, так як ми його розподілили, так як нам нравится, так ми його і зв'язуємо. Да. У пару раз, чим поплотніше, для того, щоб вона краще трималася. Я от уже в'яжу, в'яжу, в'яжу. І бантик я не зробила, ну він там, його і не буде видно у вазі. Так що в'яжіть як-небудь, головне, щоб плотно було. І беріть, кстати, плотні нитки. Ці дуже хороші, і да, мені дуже нравляться. Перше я хотіла е, зробити, щоб якось нитки було, але потім я їх обрізала все-таки. Е, вот так от в мене вийшло, да. І все, можна ставити у вазу. Но, правда, а, воно трохи, як ви бачите, не щільненько лежить, а як будто не разом, а просто вставлені дві гілочки. І через то ми беремо ще раз нитку і прив'язуємо ще отут. Да, вот так от. Да. Беремо ниточку, одрізаємо кусунчик тепер уже. І беремо і зв'язуємо зверху. Ви можете взяти невидимі нитки, якщо вам не нравится, щоб воно було видно. Леску вообще, вона не буде заметна. Либо візьміть таку, як в мене, що вона видна-видна. Я спеціально так зробила, щоб було видно, що вона зв'язана. Того, що я хотіла, щоб було видно, щоб зв'язана. Да й вона навіть з цією ниткою не так уж і видно. Зв'язуємо і цього разу вже зв'язуємо гарно і робимо бантик. Да.
Вот так вот, короче. Короче, юбка, короче. Угу. И вот что у меня получилось. Да. Вот как. Красота. Я думаю, вже гарніше і вже щільніше. І вот я бантик зав'язала. Вам погано видно, но все же пусть будет. Пусть будет все хорошо. Чого я співаю? Вот такий от бантичок. Я думаю, дуже класно це дивиться разом. І от що у нас получилось. І да, це був весь D I Y. Да, ми зробили це. Ура! Ну хіба не красота? М-м-м. Вау, какой красивый запах. И да, вот что у нас получилось. Мне кажется, вам тоже нравится. Бо мені лично дуже нравится це все. І да, вот яка в нас красота. І я думаю, це дуже-дуже прикольно і дуже-дуже няшно, і дуже-дуже весняно. Так що якщо у вас на дворі не дуже ще весняна погода, так як і у нас в Україні, в Рівному, в місті Рівному, то просто поставте біля вікна е, просто таку от вазочку із таким, з яблунькою, із е, березою. І у вас буде просто невероятна атмосфера, і у вас не буде пахнуть е, всякими аромасвечами, ну, їх не треба купляти і тратитися. А ви можете просто-навсього зробити отаку от штуку, і у вас буде і пахнуть, і гарно, і атмосфера, і красота, і вообще все просто чики-пуки. Да. Ва! І да, кстати, я забула сказати. Це неправда, що гілки гниють. Вони не гниють у воді. Да, вони потім трошечки підгниють, але не зразу ви спієте насолодитися оцім всім, да? І мені лично дуже нравится. Ну хіба ні? А ви пишіть в коментарях. Я думаю, вам понравится. І уже, уже, уже бігом перематуйте відео і біжіть, спішіть, робіть таке ж саме, як у мене. Пока! Да, вот така от штука. Хоча не пока, бо ще зараз буде ще один D I Y.